Рік тому у цей день, з цього ж місця, близько сьомої ранку я звернувся до вас з короткою заявою, тривалістю всього шістдесят сім секунд. В ній пролунали дві найголовніші і тоді, і зараз речі. Те, що Росія почала проти нас повномасштабну війну. І те, що ми сильні, ми готові до всього. Ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Так розпочалось двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Найдовший день нашого життя, найважчий день нашої новітньої історії. Ми прокинулись рано і відтоді не засинаємо. У когось був страх, у когось шок, хтось не знав, що сказати, але всі відчували, що робити. На дорогах з'явились затори, але багато хто їхав по зброю. З'явились черги. Хтось стояв на кордонах, але багато хто до військкоматів і Т Р У. Ми не підняли білий прапор, а стали боронити синьо-жовтий. Не злякались, не зламались, не здались. Символом цього стали прикордонники Зміїного і маршрут, за яким вони відправили руський воєнний корабль. Наша віра зміцнила, зміцнив наш дух. Ми вистояли перший день повномасштабної війни. Ми не знали, що буде завтра, але точно зрозуміли, за кожне завтра треба битись. І ми бились, і вигризали кожну добу. І ми вистояли другий день, а далі третій. Три доби, які нам відводили на життя. Погрожували, що за сімдесят дві години нас не буде існувати. Але ми вистояли четвертий день, а потім п'ятий. А сьогодні стоїмо рівно один рік. І досі знаємо, за кожне завтра треба битись. Я дякую всім, завдяки кому триває наш опір. Це всі наші захисники та захисниці, Збройні Сили України, сухопутні війська, наша піхота і танкісти, повітряні і воєнно-морські сили, артилерія, П П О, десантники, розвідники, прикордонники, С С О, С Б У, Нацгвардія, поліція, Т Р О, всі наші сили безпеки та оборони. Завдяки вам стоїть Україна, і ми витримали лютий місяць та лютий початок війни. А далі була весна, нові атаки, нові рани, новий біль. Всі Всі побачили справжнє нутро нашого ворога. Обстріли пологового будинку, драмтеатру в Маріуполі, Миколаївської О Д А, площі Свободи в Харкові, вокзалу в Краматорську. Побачили Бучу, Ірпінь, Бородянку. Весь світ чітко усвідомив, що насправді означає «руський мір». На що здатна Росія. Водночас світ побачив, що спроможна Україна. Це нові герої, оборонці Києва, захисники Азовсталі, нові подвиги, що здійснювали цілі міста – Харків, Чернігів, Маріуполь, Херсон, Миколаїв, Гостомель, Волноваха, Буча, Ірпінь, Охтирка, міста-герої, столиці незламності, нові символи, а разом з цим нові оцінки та прогнози щодо України. Перший місяць війни і перший перелом у війні, перші зміни у сприйнятті світом України. Вона не впала за три доби. Вона зупинила другу армію світу. Ми отримували нові удари щодня, дізнавались про нові трагедії щодня, але витримали завдяки тим, хто викладався на повну щодня заради інших. Це наші медики, які рятують поранених бійців на передовій, роблять операції під обстрілами, приймають пологи у бомбосховищах, лишаються на чергуванні днями і тижнями, як наші рятувальники та пожежники, які витягують людей з-під завалів та вогнища в режимі двадцять чотири на сім. І наші залізничники, які без сну і зупину евакуйовують сотні тисяч українців від початку війни. А далі були перші наступи, перші здобутки, перші звільнені території, перша і не остання Чорнобаївка, вигнання окупанта з Київщини, Сумщини, Чернігівщини, наша Стугна, Вільха, наш Нептун і крейсер Москва, який іде на дно. Перший Рамштайн і другий за всю історію Ленд-Ліз. Україна здивувала світ. Україна надихнула світ. Україна об'єднала світ. На доказ, можна сказати, тисячі слів, але достатньо кількох.
Хаймарс, Петріот, Абрамс, Айріс-Ті, Челенджер, Насамс, Леопард. І я дякую всім нашим партнерам, союзникам і друзям, які стоять пліч-опліч з нами весь рік. Я радий, що міжнародна антипутінська коаліція зросла настільки, що потребує окремого звернення, і я зроблю його незабаром. Обов'язково. Я також дякую нашому зовнішньополітичному війську, дивізії наших дипломатів, послів, представників у міжнародних організаціях та інституціях, всіх, хто б'є окупанта вогнем і мечем міжнародного права, домагається нових санкцій, визнання держави-терориста державою-терористом. Війна змінила долю багатьох сімей, переписала історії наших родин, змінила наші звичаї та традиції. Раніше дідусі розказували онукам, як били нацистів. Тепер онуки розповідають дідусям, як б'ють рашистів. Раніше мами і бабусі в'язали шарфики, а тепер плетуть маскувальні сітки. Раніше діти просили у Санти смартфони і гаджети. Тепер же віддають кишенькові і збирають кошти для наших бійців. За рік фактично кожен українець когось втратив. Батька, сина, брата, маму, донечку, сестру, кохану людину, близького друга, колегу, сусіда, знайомого. Мої співчуття. Майже у кожного в телефоні є хоча б один контакт, що більше ніколи не підніме слухавку, не відповість на смс «Ти як?». Ці два прості слова набули за рік війни нового значення. Щодня мільйони українців мільйони разів писали чи промовляли до рідних і близьких це запитання. Щодня хтось не отримав відповідь. Щодня окупанти вбивали наших рідних і близьких. Ми не зітремо їхні імена ні з телефону, ні з власної пам'яті. Ми ніколи їх не забудемо, ми ніколи це не пробачимо, ми ніколи не заспокоїмось, доки російські вбивці не понесуть заслужену кару. Кару Міжнародного трибуналу, суду Божого, наших воїнів або всіх їх разом узятих.
Вирок очевидний.